Hi there, everyone! З вами English with Eugene, і сьогодні ми поговоримо з вами про Present Continuous або Present Progressive, як його ще часто називають, теперішній тривалий час. Е, Він використовується широко в англійській мові, але ми виділили два випадки, коли він використовується найчастіше. Перший випадок — це коли ми говоримо про дії, які відбуваються в даний момент часу або зараз. І другий — це коли ми хочемо показати найближче майбутнє. Тож, давайте приступимо до структури речень. В стверджених реченнях до займенника I додається I am, після нього додається дієслово плюс ing. На практиці це виглядає наступним чином. I am listening music now. Ми після I ставимо I am, до дієслова listen додаємо ing і виходить I am listening music now. Я слухаю музику зараз. Коли ми говоримо про he, she, it, ми додаємо is, дієслово, плюс закінчення ing. She is drinking tea now. Вона п'є чай зараз. Наприклад, he is drinking tea now. It is drinking tea now. Коли ми говоримо про we, they, you, ми додаємо are, дієслово плюс ing. Наприклад, they are playing football on Monday. Вони будуть грати в футбол у понеділок. Ми показуємо е, майбутнє, яке настане скоро. У заперечних реченнях ми додаємо I am not, I plus I am not і плюс дієслово плюс ing. Тобто, наприклад, I am not working tomorrow. Я не працюю завтра. Завтра віддихаю, сьогодні не хочу працювати. He, she, it плюс isn't плюс дієслово плюс ing. Того в нас виходить: She isn't drinking tea at the moment. Вона не п'є чай в даний момент. Ми не знаємо, чим вона займається, но, але чай вона точно не п'є. Коли ми говоримо про you, we, they, ми додаємо are not або aren't і додаємо дієслово плюс ing. We aren't drinking tonight. Ми не п'ємо сьогодні вечором. Таке життя. Так, that's life. Так, у запитальних реченнях е, наш verb to be виноситься наперед. I am, потім у нас іде I, потім іде дієслово плюс ing. I am playing Minecraft. Я граю в Minecraft. Якщо ми говоримо про he, she, то is виноситься наперед, потім іде наше дієслово плюс ing. Нічого не міняється. Е, В заперечних, запитальних та стверджених реченнях треба додавати ing. Це відрізняє continuous від інших часів.
Is he playing football now? Він грає в футбол зараз. І якщо ми говоримо про you, we, they, ми додаємо, виносимо are наперед і до дієслова додаємо ing. Are we going out tonight? Ми сьогодні йдемо кудись. Е, і хотів би вам задати невеличку домашку. Треба перекласти три речення. Перше це ми підемо до друзів завтра. Він не бігає зараз. Він відпочиває. І що він робить у середу? Е, Перекладіть ці три речення, напишіть в коментарях.